Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити парасольку з пластиліну. Для роботи нам знадобиться така заготовка з білого картону, пластилін, дощечка і олівець. Для початку олівцем малюємо парасольку. Малюємо ручку парасольки і саму парасольку. Ось так. Тепер з'єднуємо з центром ось такими лініями. Тепер беремо пластилін будь-якого кольору, розминаємо його і розкочуємо джгутик. Джгутик має бути настільки довгий, щоб повністю покрити верхівку парасольки. Бажано, щоб джгутик не розірвався і був одним цілим. Джгутик має вийти тоненьким. Якщо джгутик задовгий, то ми відчіплюємо шматочок стекою і тепер прикладаємо по контуру наш пластилін, обережно його трошечки притискаючи. Ось так. І тепер притискаємо. І беремо пластилін будь-якого іншого кольору. У мене це, наприклад, зелений. І я так само розкочу джгутик. Тепер я буду робити ось цей низ парасольки. Так само розминаю, розкочую джгутик і викладаю на парасольку. І тепер наш тоненький джгутик ось так по контуру прикріплюємо до парасольки. Притискаємо, ось так загинаємо і знову нагору. Ось таким чином притискаємо їх один до одного, до картону і так само тепер закруглюємо. І тепер знову піднімаємо нагору, притискаємо один до одного пальчиками до картону і закруглюємо. І повторюємо так до кінця парасольки. Тепер беремо пластилін іншого кольору, у мене це жовтий, також розкачуємо у джгутики і прикріплюємо до смужок у середині парасольки. Тепер беремо нашу смужку, обережно ось так притискаємо по контуру і зайве відрізаємо стекою. Тепер до наступної смужки так само притискаємо, обережно по контуру, доводимо до серединки і знову відрізаємо стекою.
І тепер останню смужку робимо так само. Знизу притискаємо нагору і зайве відрізаємо. Тепер беремо пластилін іншого кольору, у мене це фіолетовий, і так само розкочуємо його у джгутик. Це буде ручка парасольки. Розкатали і тепер ось так притискаємо по контуру обережно і зайве відрізаємо стекою. І знову притискаємо, щоб трималося. Тепер беремо синій пластилін і з нього зробимо крапельки дощику. Відщіплюємо маленький шматочок, розкочуємо його у кульку, надаємо форми крапельки, ось так, і притискаємо до картону. І так робимо багато-багато краплинок дощику. Розкачуємо кульки, надаємо їм форму крапельки пальчиками і притискаємо до картону. Ось така яскрава парасолька у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!